Привіт. Відцепив я вже розпушувач і зацепив отаке лущильник цей дисковий. І зараз буду провіряти, пробувати, як воно піде, не піде в нас. Сиро, правда, ну будемо пробувати, що з цього вийде. Якщо воно дійсно сиро, ну якраз і спробуємо, як воно по сирому працює. Зараз поки налаштуюсь, потім включуся далі. Ну, хоча не буду навіть виключатися, щоб, як то кажуть, не знаю, зразу тихіше поїду. Тут уплаваюче, передок вімкнув. А, це я взагалі не ту передачу перву включив. Надо третю. Третя перша поки що. Так, зразу видно по трактору, що його тягне вліво. Надо центральний винт укорочувати. Зразу потягло вліво. Центральний винт треба укоротити на декілька обертів. Що по котку в нас ще не заліз він повністю. Я тут заглибив на максимум його. А цей пальчик зараз спробую, переставиться він чи ні. Щоб підтримував його. Це, мабуть, на максимум, да? Щоб нижче вже не опускалось воно. Це я лопатку не взяв, звісно. Глибину провірять. Ладно. Та залізли вони дебело. Поїхали. Так, трошки наче вправо пішли вони. Наче й не тяне. Та ні, вправо підтягує їх трошки. Трошки. Ну що, оце отак. Попробував тільки що глибину проміряв. В середньому десь 10 сантиметрів. Десь і менше є, а десь і більше. Оце тут швидкість 13 з чимось кілометрів. Отак виходить. А отам медленно йшов, там уже не так гарно. Цей, звісно, цурпеле їх уже ж. По 792 я ходив 12, ну тоді й сухувато було, ну важко.
Ну а цим вмикаю 12,8, третя передача. Третя, третя. Ну чогось він іде більше. На спідометрі виходить аж не 12,8, а 13,8. Так, третю вмикаю, тут плаваюче, передок вімкнений, газку. Поїхали. І що, показую, як воно робиться. Ну, треба брати трошки діагональ, бо негарно заровнює колеса після комбайна. Воно сирувато було, як молотили. От і тут оранка, по оранці комбайн тоне дужче. Отак виходить воно. Маленьку взяв діагональку, навіть тут і немає. І то нормально, а там трошки є. То цей трактор нормально його тяне, йому можна навіть і 3 метри, я думаю, буде без питань тянуть. Ну, от тільки 3 метри буде важке. Оце на навіску цьому, звісно, нормально підіймати. А от 892 важкувате 2,7. А 3 і для цього, думаю, буде важко. Бо і це навіть перед пойде, бува перед підгарцьовує. Якщо десь на розвороті гарненько підкине трактор, то підкидає по чуть-чуть. А так отакий фон виходить. Мені подобається. І що головне, воно не забивається. Це ось полоска в мене осталася. У другий слід, у плаваюче так само. І воно йде, коби тобі що. Трошки трактор бува підгарцьовує. То що коли оце перший проход, якщо десь там чи соломи, чи твердіше, і от починає отак воно бува підпригувати дискова. Тоді або більше газу даєш на все, бува, коли не на все йдеш, або зменшуєш, і воно вирівнюється. Оце бачите, яке воно все обкидане в землі. Ну, працює, що по дисках. Передні пошти не залипають, отой так підлип, а задні теж є земля, ну нормально, а іззовні от вони блистять отак.
Оце ще зараз воно дає не заглиблене, а бачите, як центральний винт стоїть. А коли глибиться, він виходить оцею точкою нижче. Це неправильно, треба тут додати отворів. І оце ще, мабуть, воно впливає, коли я його зразу пускаю, починає зад залазити, а тоді перед. І як я працюю на навіски, там стоїть на жорсткому, а тут стоїть на плаваючому ця містина. Це Ігор, один підписник, порекомендував, я так зробив і нормально. Розтяжка ця розслаблена, та зараз натягнута, бо я ж взад зразу хоче залізти. Сиро після морозу, воно відходить все. Тут метка в мене є. Ось 10 сантиметрів, так. Зараз подивимося. Ну, залазить воно 10 якраз. Тут може 9. Тут 10. Тут менше. Ну, до 10, а тут більше ось аж нирнуло хто зна куди. Тут ще більше, тут ще більше, ще більше, ще більше, да? Ліва сторона. А ось і глибше полізла. Отак. Ось видно попав, отут де за колесами трохи лишається таке, якби уплотнення більшеньке трохи. Ну сам фон, ну що, рівно, гарно, красиво. Стиків практично взагалі не видно. Сиро, бо мороз уранці був, воно відходить все. Звісно, воно після обіду ще підсохне, буде лучше, ну а зараз колеса залипші в тракторі. Легше, оце він зараз бігає і йому легше набагато, чим з розпушувачем. Так швидкість яка. Чуть ли не в два рази. Там 7 ходив. І 7, а тут он почти 14. Ну хай 13 там. І захват. Ну, дві різні операції. Дискування чи лущення продовжується і пішов сніг у нас. Сьогодні у нас 20 листопада. Відео вийде пізніше, то що нема світла, нема часу. Якщо буде все добре. Тут не діагональ нічого не брав, то що ділянка невелика. І отак воно виходить. Навіть і без діагоналі хорошо все виходить.
Не забивається, що мені дуже подобається. Дуже. Не знаю, як би зараз показала себе АГшка. До цього трактора я її підцепити не можу поки. Бо треба або довгу сергу ставити, а там я на короткий привик працювати, шланги додавати. А 892 ще стоїть не зроблений, ще по гідравліці. Ну, та я б його вже давно зробив, просто що є тепер другий трактор і якби. Так. І можна робити роботу оцім, а той поки стоїть. Ладно. Униз іду третя-третя. А отам отакий низ, не знаю, камера передасть чи ні, ну дуже вниз. Коротше, нагору буде друга, третя друга. І дуже важко йому, буксує сильно. Сиро тут, грязюка. Гора, йо-моє, блин. І сніг більше і більше стає. Вже потроху землю перекривати. <laughs> Біліє. Понятно, воно розтає зразу. Ну що, сніг пішов. Хороший. Зупинився поки. Сніг шурує, коротше. Нагору трактор вообще буксує. Не дає доробити. Наче трохи почав утикати, а я думаю, поп'ю поки кофе. Ну куди ти їдеш? Ну це вже вообще, це після снігу грязько стало, буксує трактор, ще він де містами не біліє. І вже мряка почалася, не хоче давати робити. Дощова, вітер, сніг, отакі умови праці. Оце колеса залипши, підножка. А подивіться, що з лущильником. Страшне, що робиться, скільки понакидало. Навіска трактора справляється, ваги тут додавалося. Так, що по лущильнику можна сказати, ось буває сюди солому підбиває. Ну це як сиро, дощ, отак. І тоді диск оцей, він крутиться, ну так, тугувато.
Набива була. Ну, такі умови, звісно, а так по котку все не залип нічого. Там, звісно, вон скільки понакидало. Ну це я тільки що розвертався тут, у другий слід. Блін. Така погода, звісно. Ну, а він робить. Трактор у грязі, все. Ну і сам результат його роботи, ось як вийшло. Дощ іде. Ну отак, отакий фон. Тут трошки соломи, це край. Ну, я не знаю. Можна сказати, ну хорошо, мені подобається, що. А як вам, пишіть. Уже вечоріє, ну вообще ось. Практично не видно ні стиків, нічого. Ото лівою стороною, ось отут, тут видно трохи. І то тут швидкість я поки набирав. Ось. І це ліва сторона, де оце диск підбива солому. Він тоді хуже крутиться і воно ото такий ефект щось дає. Ну а так, зараз трохи пообчищаю, звісно. Погода така. А він робить. Вон колесо як підсіло, землі скільки ж на ньому налипло. Бо в тракторі аж перед бува підкидав. Так, ну що, мабуть, на сьогодні досить. Уже 10 годин вечора. Солярка ми вже там блимать почала. Та й дощ оце почався раніше, чим надо. Не доробив я ще всю площу. Ну, там ще буде погода. Диски отакі грязні, страшне. Трактор уже буксувати почав. Ну нічого, не забивається, нормально все. При таких умовах, я думаю, це достойна робота їх. Не раз не забилися. Працюють нормально. Тут я тихіше вже ходив, уже не 13, а 10,5, бо нагору пробуксовка. І ще залежить від площ, бува, де їх починає розкачувати, як швидко йдеш. Там, де, мабуть, соя лучша була, де соломи більше, а мо й не з-за того, ну, є таке. Движемося додому. Такий вес, звісно, із землею трактор аж підпригує. Ну, коли підняті на розворотах десь.